Погано, коли міняють уряд, але так і не говорять в парламенті урядовці, топ-чиновники, колишні, майбутні, нинішні правди. Правди ми не почули про найголовніше. Хто і як поверне вкрадене від топ-корупціонерів. Їх не один і не два, причому в колишньому уряді на високих посадах. Раз. Друге, ми так і не почули, хто і як, а головне, невідкладно підвищить мінімальну пенсію, прожитковий мінімум для громадян України під час війни. Не урядовцям зарплати, не бюджети не потрібним міністерствам, а людям, вам, тут і зараз. Третє. Збройні сили України. Має бути не новий цивільний, теоретичний і так далі уряд, а уряд воєнного стану з фахівцями, патріотами, які знають, як вирішувати головне – забезпечувати оборону країни, фінансувати і виплачувати нашим захисникам набагато більше, а не менше, ніж отримують самі топ-посадовці в уряді. Це ключові питання. І в Раді на них відповіді ми не отримали. Тому і не підтримав я кандидата, кандидатку на прем'єр-міністра. Разом з тим, монобільшість з О П З Ж та іншими набрали двісті шістдесят два голоси і проголосували за нову прем'єр-міністерку України.